Росія вивозить за кордон талановитих українських дітей з тимчасово окупованих територій та представляє їх росіянами, розповідає Катерина Рашевська, правозахисниця та юристка Регіонального центру прав людини. Одна з них Вікторія, яку вивезли з окупованої Волновахи і разом з 9 російськими школярами повезли в Китай на китайсько-російський культурний обмін. Дівчинка – багаторазова призерка всеукраїнських музичних конкурсів.
Декілька разів уже прислуховувала, як вона грала на тому конкурсі за кілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення. Ну, це просто геніальна справді піаністка.
Рашевська розповідає, Росія почала вивозити українських дітей в інші країни на так звані культурні обміни від серпня цього року. Першою країною став Казахстан, куди на Байконур привезли кілька десятків дітей із Запорізької області. Восени ще 10 дітей з Луганської області вивезли до Індії.
Завжди позиціонується як і, наприклад, китайсько-російський русський культурний обмін, і оце індійсько-русський культурний обмін. Насправді там іще гірше було, тому що вони дали цим дітям у книжки російські, російські підручники. Самі діти робили майстер-клас. Один хлопчик казав, що в нього дуже відповідальний номер, він буде на ложках іграти. Вони там співали російські народні пісні, варили вареники, як сказала представниця від російського уряду, що це традиційне російське блюдо вареники з сюрпризом. І тому вони намагаються зробити із українських дітей носіїв російської культури та ідентичності за кордоном.
Рашевська бачить у цих діях чіткий розрахунок. Мовляв, Москва спеціально обрала Індію та Китай, бо Київ може не захотіти розпочинати з цими країнами суперечку з цього питання. До того ж, з боку Росії цим займаються не урядові структури, а громадські, такі як, наприклад, Росспівпраця або бізнес-асоціації.
Я можу зрозуміти певною мірою поведінку органів влади України, які зумисно поставлені такі умови, щоб вони почали псувати відносини з цими державами. Скільки всі розуміють, наскільки для нас тема вивезення, депортації дітей є болючою, викорінення їхньої ідентичності, мілітаризації, індоктринації.
Правозахисниця каже, ці країни мали би сповістити Україну про те, що до них потрапили діти з тимчасово окупованих територій. Це б дозволило перевірити їх по базах даних та зрозуміти, чи є серед них, наприклад, депортовані. Тому, за її словами, Україні бажано налагодити комунікацію з цими державами.
Коли діти в'їжджають іншої держави, взагалі не зрозуміло, що це дитина українець з окупованої території з нав'язаним російським громадянством. Тобто тут, ймовірно, як це можна побороти, це просто проводити роз'яснювальні роботи з цими державами.
Рашевська бачить у цих діях Росії ще один мотив – розширити географію та таким чином легітимізувати вивезення українських дітей на так званий відпочинок у Білорусь та Росію, а насправді на перевиховання, яке почалося ще у 2015 році.
У них був заклад в гостях у бабушки, ще якісь там різного роду монастирі, і ці діти виїжджали, проходили такі релігійні брейнвошинги. Частина з них, до речі, є відомості, що частина з них не повернулася. З 2021 року це вже набуває ознак реальної державної політики.
У жовтні Freedom House разом з Регіональним центром прав людини та Зміною презентували велике дослідження щодо залучення Білорусі у вивезення українських дітей на перевиховання у табори. Еймі Чен очолює у Freedom House українську програму. За її словами, дослідження показало важливу роль Білорусі у цьому процесі.
The children are militarized so that they can become
Дітей мілітаризують, щоб вони могли стати солдатами для Російської Федерації або матерями, які народять хороших майбутніх солдатів, щоб вони зрештою стали гарматним м'ясом. Переміщення українських дітей полягає в тому, що діти проходять через сувору програму індоктринації, перевиховання, мілітаризації та навіть використання в пропагандистських цілях. Зрештою, мета – знищення української ідентичності, і білоруський режим фактично співучасник.
For the Belarusian regime to basically be complicit in supporting the Russian Federation's.
У 2023 році в табори перевиховання, за заявами російських високопосадовців, потрапило 37 тисяч українських дітей. За даними Регіонального центру прав людини, мережа закладів включає 9 таборів в окупованому Криму, понад 55 таборів та санаторіїв у Росії та 13 таборів у Білорусі. У 2023 році Москва виділила з федерального бюджету близько 8 мільярдів доларів на фінансування перевиховання українських дітей. Крім того, деякі табори отримали фінансування з фонду президентських грантів та з бюджету союзної держави Росії та Білорусі.
And we have information last year, it was $400,000 under humanitarian aid line of the Union state budget to finance this, especially because this project also documented who is responsible.
Минулого року це було 400 тисяч доларів по рядку гуманітарної допомоги союзного бюджету. Ми також назвали чотирьох основних чиновників, які відповідальні за впровадження цієї програми в Білорусі.
And ultimately, we named four major officials who are responsible.
Як правило, у таборах перевиховання українські діти проводять 2-3 тижні, але, за словами правозахисників, часто російські агенти не лише затримували повернення дітей, але й перешкоджали йому.
I think there's a lot more work to be done in terms of tracking the children, in terms of finding them.
З більшістю дітей було важко відстежити, що з ними сталося після того, як їх забрали.
We know in general what happens to them.
Але ми бачимо, що кожна друга дитина, яка повертається в Україну після таборів, має важкі психічні захворювання або психічний розлад через цей досвід.
One of the key things that we've heard is that, and this is just about overall, children who were returned back to Ukraine, who were taken to Russia, for example.
І вивезення дітей в Білорусь продовжується.
1 in 2 children have severe mental illness or mental health impact because of this experience.
Цього тижня ще 10 дітей було вивезено до Білорусі.
Рашевська додає, Росія зацікавлена у використанні українських дітей як розмінної монети, засобом маніпулювання Україною та примушування до переговорів.
Militaristic initiatives. For example, at the Avangard camp in the Volgograd region,
Окрім того, мета – змінити демографічну структуру населення на окупованих територіях, збільшивши кількість лояльних до агресора українців через перевиховання дітей. Також Росія розглядає українських дітей як потенційний мобілізаційний резерв.
Олег Морозов, який є одним із депутатів, що подавав цей законопроєкт у Державну Думу, стверджує, що головна мета – це щоб перебування дітей у таких таборах служило національним інтересам, в тому числі готувало дітей до несення військової служби.
І члени Рашевська кажуть, вивезень буде більше, особливо враховуючи факт розширення переліку країн, куди Росія почала вивозити українських дітей. Тому міжнародна спільнота має реагувати на ці дії Росії.
Саме тому ми це звертаємо під час зустрічей, на це звертаємо увагу під час зустрічі з моніторинговою місією ООН в Україні, задля того, щоб вони документували також цей тренд, тому що дане вивезення, воно є максимально згубним для дітей. Ми втрачаємо дітей ментально, вони більше не прив'язані до України, вони більше не є частиною української національної групи після того, як їм постійно розповідають, що вони російські громадяни. Вони не бачать з нами свого майбутнього.
Російська влада не заперечує вивезення дітей з України до Росії, але описує свої дії як піклування про дітей та пошук прийомних батьків для дітей-сиріт.
Госпожа председатель, констатируем, что американское председательство
Москва також не розголошує точну кількість вилучених дітей, а також місце їхнього перебування. Генасамблея ООН, за словами Рашевської, повинна різко засудити країни, причетні до індоктринізації та мілітаризації дітей, та ухвалити тематичну резолюцію. Freedom House за підсумками дослідження вже подав подання до Міжнародного кримінального суду з детальною інформацією про те, як ця система побудована та хто за неї відповідає. Правозахисники очікують нових ордерів на арешт щодо тих осіб, які зазначені у доповіді, і у першу чергу білоруського очільника Лукашенка. З Нью-Йорка Ірина Соломко, «Голос Америки».